Привіт, зайчики. Такі всі гарні сьогодні, да, молодці. Літом 22-го року я переїхав з Польщі в Україну. За програмою задовбався працювати. Да, бо в Польщі, щоб гарно жити, треба ходити на роботу. Це не моє. А де ж да обіцяне просекко на Лазурному березі? Отака вам Європа. Шкода. Знаєте, я дуже ленивий. Якось в мене вдома закінчились серветки для сервірування столу. І вже тоді я пішов по туалетний папір. Але було пізно. Магазин зачинився. Життя навчило мене, якщо ти ленивий, то будь добрий, будь і терплячим. Інтерактив. Поаплодуйте ті, в кого є родичі в Росії. А тепер поаплодуйте ті, в кого були родичі в Росії. Зрозуміли, да, концепцію? У мене було дуже багато родичів в Росії, і дуже важко з ними перестати спілкуватися, якщо й до того не спілкувався. Ну, дивіться, серед всіх я був підписаний лише на двоюрідну сестру і племінницю, бо вони гарні і не виставляють тіктоки в сторіс в Інстаграм. І на початку війни мені пише двоюрідна сестра, питає, що ти там, як ти? Я чула, що ти плюс-мінус, у вас там спокійно. А я думаю, прикольно, а звідки ти знаєш, що я в Польщі? Вона каже, бо в нас тут в Росії трішки неспокійно, я хочу приїжджати з дітьми. Неспокійно, да? Вона живе на Камчатці. 9 тисяч кілометрів від лінії фронту. Неспокійно. Ну, кому ви там надо? Ну, що ми знаємо про Камчатку? Да? Це камчатський краб, люті морози і відчай в очах камчатського краба, бо він камчатський краб. Якби б його б не вбивали б, він теж нікому не надо був би б. Я так собі подумав, що родичі в Росії, знаєте, це як Макдональдс. Ну, з початком війни вже якісь не такі, да? Якісь вже хочеться здорової їжі. Щось такого. Я сам не без гріха. Я переїхав в Україну з Росії. Слава Україні. Да, не хочеться ще тут відхопити фігурних від вас. Я народився на Камчатці, бо в мене тато з Рівного, а мама з Рівного теж.
Я неприйомний, все логічно, да? Я так подумав, що на початку їхніх відносин мама запитала в тата: слухай, а ти мене сильно любиш? А тато такий: та з тобою хоч на край світу. А чим докажеш? Він бере її за руку, затягує в літак, висаджує на Камчатці і каже: довипендрювалась, то вигрібай. Але є в цьому один плюс. Є в цьому один плюс, я точно знаю, що народився по коханню. Бо на Камчатці роздягаються лише в двох випадках. Перший – це щоб зайнятися коханням, а другий – це коли побачили ведмедя, знімає з себе все лишнє, щоб швидко втікати, да? І навряд чи, коли мій тато з мамою побачили ведмедя, тато такий: слухай, Надюша, давай не роздягайся, да? Будемо займатися коханням, бо він дивись ще як далеко, да? Ні, такого точно не було. Не люблю Росію. Не люблю Росію ще до того, як це стало мейнстрімом. Поясню чого. Бо в мене в дитинстві в дворі була кличка Росія. Це чиста правда. А в дворі, знаєте, з кличками все дуже просто, правда? Сєрий, значить, звати Сергій, Сосун, значить, десь оступився. Хлопці не дружим з Сосуном, бо він мене вкрав дві рідкісних наклейки. А я приїхав з тундри, я цього всього не розумів і кажу: слухайте, я не хочу, щоб ви мене називали Василем, я хочу бути... Ну, для мене це звучало якось дуже круто, да? Щось типу по-американськи, типу Соусун. Типу Капрал Шрам і Соусун тримають кримінальний район. А мені кажуть: слухай, не ти собі вибираєш кличку, а кличка тебе. От дивись, Коля Вахта. В нього як тільки тато вийшов з тюрми, відразу сів старший брат. Тепер він чекає своєї черги. Коля Вахта. А ти приїхав з Росії, будеш Раша. Да? Не самі приємні слова від директора школи на лінійці, да? Ну така доля хорошистів. І мені досить буває тривожно через мою дитячу кличку. Да? Бо от, а вдруг я буду йти по вулиці, зустріну якогось дуже-дуже-дуже свого старого знайомого. Він до мене підійде і такий: Росія, як тебе там справа? Да? Давно не бачились. Ну, а що мені йому тоді відповідати? Ну, що відповідати? Ну, як в мене справи? Оце думаю, що буду вже в прокуратурі говорити. Як в мене справи? А в тебе як справи?
І дитяча кличка, вона як тату на все життя. На все життя в мене був Партак. Алича. Вам не здається, що цей продукт нікому не треба? Ви коли-небудь бачили сік з аличі? А йогурт? Можливо, в ресторані в фруктовій нарізці вам подають манго, банани, алича. Вона просто займає місце в своїй природі, да? Лишнє місце в природі займає. На англійській мові алича звучить як cherry plum. Cherry plum. Вишня, слива. Вони навіть її не пробували. У мене є друг, я його називаю Алича. Він якось пропав на місяць і ніхто не замітив. Мені здається, що дуже давно алича десь дуже-дуже сильно накосячила. Дуже сильно накосячила. Скоріше всього, Адам і Єва спробували аличу. Ну і Бог такий, ну, а хто мені повірить, що хтось може спокуситися на аличу? Буду всім говорити, що це було яблуко, да? І потім до них такий, слухайте, ви двоє геть з саду, заберіть з собою це дерево і агрус теж. Агрус теж, да, нікому не треба, правда? А ви знаєте, що в аличі є корисні властивості? Кисла і гнила. Це всі її корисні властивості. Ну, в аличі не буває такого, що алича буває спілою. Замітили таке, ні? Ну, немає такого етапу зрілості. Це так само, що нам на випускному відразу будуть видавати не атестати, да, а пенсійне. Тобто, ну, немає зрілості. Проблема аличі в тому, що вона дуже погано розпіарена. Дуже погано розпіарена. Мені 32, я холостяк. Це реклама. Я настільки холостяк, що знаю, як прати кольорове. Просто береш і везеш його до мами. Я вже попробував всю кулінарію в сільпо. Навіть продавчиня мені каже: синок, візьми ці котлетки, сама готувала. Да, підкормлює відьма. Я часом дивлюся контент, спрямований на психологію відносин. І розумію, що чоловікам зараз дуже важко, бо дівчата навчились дуже багато розумних слів. Таких як харасмент, аб'юзер, маніпуляція. Да? Якби б мій дід сказав моїй бабі, що вона аб'юзер, мій дід настільки боявся бабу, що вернувся з війни в 47-му. Через Монголію, через почуття власної гідності. Вернувся, бо любив. І ви любіть. Все, дякую.